Настала пора збирати шипшину, вітамінну бомбу, яку дає нам природа. Вон її в цьому році багато. Її треба зібрати вчасно, щоб вона не погнила до сезону дощів. От, тому зараз такий самий період, коли вона в такій стадії знаходиться. Вона тверденька, о, наливається. Трошки ще не така червона, але вона теж може дойти. В неї зараз найбільше вітамінів. От в такій стадії ми її зриваємо. Бачите, вона одна красненька, друга набирає такого кольору. От якщо трошки втратити момент, то вона буде вже м'якою. От. Підуть дощі, і вона у вас згниє. Тому це дуже правильний момент, коли треба її зараз збирати. До дощів зараз суха погода. От. Збираємо ми її ось у відерце. Отако. В такому вигляді. А тоді розкладаємо на рамки під сіточку. Можна її підсушити на сонечку. Вона за 2 дні підсушиться гарно. От, а тоді вже покласти десь під навіс, тіньочок, або додому занести, вона там далі вже висохне. Або якщо хто пічку топить, то дуже добре її на пічку покласти зверху, там, де сухо. Вона також дуже швидко у вас виросте. Дякую за увагу. Всім гарних вітамінів, здоров'я. До побачення.